Продюсерів, спікерів. Ще раз переконаємося, кіно об'єднує. Кіновиробництво українське, майбутнє, кінотеатри, телебачення, стріми. Також запрошуємо доєднатися Андрія Осіпова. Також голова Державного агентства України з питань кіно. Ось ті люди, хто творить історію. Давайте ще, ще, ще гучніше поаплодуємо. Дякуємо дуже усім натхнення, всім, як то кажуть, ініціатив, втілення. Діліться, розповідайте. Ну і це ще не все. Серед нас є перша заступниця міністра культури та стратегічних комунікацій України Галина Григоренко. Хочеться вам також надати слово. Пані Галино, а виходьте на сцену.
Ну давайте, я потім буду Да, в сімейному фотоальбомі цю фотку мати.
А чого? Ну, всі ж.
Вітаю всіх і вітаю вас всіх з тим, що ми сьогодні побачили. Я хочу сказати декілька слів, рефлексій, які, сидячи в першому ряду, я отримала. Ви всі говорили про підтримку. Я щиро впевнена, що нормативний та термін «державна підтримка» має бути замінений на інвестицію. Тому що з боку держави це інвестиція. Це інвестиція в безпеку, це інвестиція в подальший економічний розвиток цієї галузі, це інвестиція в майбутнє цієї країни. І я щиро впевнена, що той широке віяло та різних жанрів, анімація, young adults, та комедія, серіали, великі формати, це все надзвичайно важливо і незважаючи на те, що ми живемо в дуже складний час. І комусь би, напевно, хотілося сказати, що зараз не час знімати комедії, не час думати про серіали, давайте тільки на дрони. Та я більш ніж впевнена, що ми маємо підтримувати оце розмаїття. Ми маємо зберігати кадри в галузі. Ми маємо говорити про освіту, тому що ми все ще живемо на тому, що, напевно, у нас залишилося внаслідок того, що ми мали в попередні періоди, але на майбутнє, якщо у нас не буде дійсно належного інвестування в галузь кіно, ми опинимося у великої прірви, з якої нам буде потім дуже важко вибратися. Тому я буду дуже вдячна за підтримку кожного в цій залі, кожного і кожної, при адвокатуванні бюджету наступного року. Тому що це, ще раз повторю, це інвестиція в безпеку нашої держави, це інвестиція в контент, який говорить нам про нас, який дозволяє нам аналізувати наше минуле, який говорить іноземцям про нас, і заради якого ми маємо докладати ці всі зусилля, які ви докладаєте, за що я безмежно вам вдячна. Я розумію, що знімати похорони кози при шахедах, напевно, це може фан для когось звучить, але я розумію, що це пріоритети тих людей, які готові навіть при такій загрозі продовжувати свою діяльність, тому що вони розуміють, заради чого вони працюють. Тому дійсно кіно об'єднує. Я дякую за сьогоднішню подію, пані Олю, вам. Дякую за єднання, принаймні в цьому невеличкому залі, але я впевнена, що нам потрібен і ширший діалог, і потрібен ширше коло наших адвокатів, які допоможуть нам переконати не тільки присутніх в цій залі, а й всіх І громадян, і глядачів, і ту інфраструктуру, яка має бути створена. Я абсолютно підтримую дуже прагматичний підхід по кількості кінотеатрів, екранів, відвідувачів і так далі, тому що це говорить про те, що ми думаємо системно, не тільки про тих, хто створює, а й тих, хто буде споживачами того контенту, який робите ви. Тому дякую вам. Разом до наступних кроків роботи з парламентом. Депутатів сьогодні вже немає, але це наша цільова аудиторія.
А вже поїхали працювати, Галина.
Вже поїхали працювати. Так. Дякую щиро.
Галин, дякую вам.